Наступна зупинка.
БАХМУТ.
Це що за сяйво таке? Ова! Та це ж сіль! Справжнє українське золото! Заслуговує вподобайку. Привіт! Я незламний бахмутець. Називайте мене просто Сіль. Сіль міць, яку всім щиро дарує моє місто. Це я про міць. А щодо солі, тут же за грошики. Упродовж століть бахмутська сіль консервувала, лікувала та годувала увесь світ. Повноцінне поселення заснували козаки Ізюмського слобідського полку. Займались тут соляним промислом та косили великі прибутки. Дивись про місто Ізюм тут. Ну а як московити реагують на наше багатство, нам з вами пояснювати не треба.
Какой блестящий брюлик! Хочу, хочу, хочу!
І цар московитів заборонив козакам заробляти на соляному промислі. Але вони не один пуд солі з'їли, конкуруючи за Бахмут з донськими козаками, щоб отак усе подарувати ворогу.
Наведи лад!
Але наводити лад суто з економічно-соціальних інтересів став козацький отаман Кіндрат Булавін. Почав гнати царя та його прихвостнів з нашої землі до того, як це стало мейнстримом. Оце так ми вам насолили! Розлютилося тоді царство недогосударства, розгромило повстання та знищило місто. Та Україна завжди повертає своє. Бахмут став не тільки частиною Ізюмського полку, а й лідером за видобутком солі. Що? тридцять дві тисячі тонни на рік?
Це скарб.
І вподобайка! А як вам історія про те, що у Бахмуті вирощували справжні королівські троянди? Так-так, наші квіти прикрашали сади найвпливовіших монархів Західної Європи.
Magnifique.
Місто, далеке від виноградників, стало центром виноробства з власним заводом шампанських вин. двадцять п'ять мільйонів пляшок на рік та дванадцять видів бульбашок. Бахмутці першими на Донбасі підняли український прапор і активно підтримували війська У Ен Ер. Але з приходом радянської окупації більшовики перейменували Бахмут на Артемовськ на честь прізвиська свого братана. І почалося масовий голодомор, переслідування української інтелігенції. Та попри все, Бахмут завжди був батьківщиною культурних діячів, що надавало йому сил і віри. Саме тут народилася перша українська книжка на Донбасі, а Володимир Сосюра розпочав свою поетичну кар'єру.
Нам треба єднатись і з ворогом битись, що сміхом кайдани нам знову кує.
І бахмутці єдналися, створювали та плекали свою культурну спадщину. Це коли ти набираєш повні груди повітря і не можеш видихнути від краси свого міста. Найстаріша у Донеччині Бахмутська школа мистецтв, залізничний вокзал Бахмут два, Всіхсвятська церква та Свято-Миколаївський храм. А набережна зустрічає усіх словами «Бахмут – місто відкрите для добра». На жаль, що таке добро, не знає наш божевільний сусід. Рашисти під час окупації Донецька знову хотіли під шумок взяти місто, але не вийшло. Українські захисники дуже швидко зруйнували їхні плани.
Не сподобалось це оркам, повернулися.
Олень, где боеприпасы?
Вони перетворили найкрасивіше місто Донеччини на найгарячішу точку планети. Бахмут, неодноразово зруйнований московитами, нацистами та рашистами, завжди вмів відновлюватися, оскільки під землею його кам'яна міць. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.